І зауважу, що під час останньої зустрічі з держсекретарем США Лавров нібито озвучив якийсь новий та інший підхід до вирішення конфлікту. Принаймні так після перемовин з росіянами сказав Марко Рубіо. Але він не уточнив, про що саме йдеться. Пообіцяв нову концепцію переказати президенту США. Нагадаю, Трамп анонсував велику важливу заяву щодо війни в Україні, яку він має озвучити вже завтра. Цікаво, що це буде, запитаю я у політолога Сергія Тарана, який зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю і слухаємо вашу думку.
Вітаю вас. Ну, давайте, по-перше, от скажемо загально, що як би не завершилась війна, що би в кінці цієї війни не було, чи це буде завершення війни, чи це буде перерва в війні, в Кремлі скажуть, що це їхня перемога. От це є суть російської пропаганди. Тому немає значення, що вони там виставляють нам як вимоги. Все одно вони скажуть, що це буде їхня перемога, тому що будь-який тоталітарний режим подає інформацію так, як йому зручно, а не таку, якою є правда. А щодо окремих, які ви цитували, речей, які написані в угоді, ну це початок торгу. Ну, Кремль виставляє максимальну рамку. І я думаю, що вони зараз ставлять цю рамку лише з однією метою, щоб успішні мирні перемовини не відбулись. Мирні перемовини, точніше, імітація мирних перемовин Кремлю треба тільки заради однієї людини, заради Трампа. От Трамп вірив, що одразу після свого обрання він зможе якимось чином переконати Путіна, що почнуться мирні перемовини і що мир настане.
Також же він був розчарований цими телефонними перемовинами нещодавно.
Але зараз ми до цього повернемося. Він розчарований. Оце от шахрайство Путіна вже не працює. І тому зараз Путін намагається імітувати і намагається переконати Трампа, що він все-таки за мир. Чому це потрібно зараз Путіну? Тому що, до речі, це хороша насправді для нас новина, тому що вона означає, що в Кремлі визнають, що Сполучені Штати мають реальні механізми впливу на Росію, які можуть зробити їй боляче. Я скажу, які ці речі. Перше, це санкції, які будуть працювати проти третіх країн, які купляють російські енергоносії. І це більше зброї для України. От заради цих двох речей, щоб їх не сталося, в Кремлі і придумують оцю зустріч, яка відбулася між Лавровим і Рубіо, де Путін спробував висунути Рубіо, точніше Трампу, якісь нові умови, а точніше ті умови, на які, в принципі, як от, судячи з цієї риторики Рубіо, Росія готова йти, поступившись окремими своїми вимогами. Які це будуть вимоги, ми про це дізнаємося буквально завтра, тому що насправді ці вимоги або ці пропозиції в Білому домі, ну не те, щоб були прийняті з захватом, але принаймні їх сприйняли більш-менш серйозно. Чому? Тому що відбуваються дві речі. Перше, Трамп обіцяє свою заяву в понеділок. А по-друге, судячи по повідомленням окремих ЗМІ, в Київ приїжджає Келлог, спецпредставник Трампа, саме в той самий день, в понеділок.
Угу.
Так не може бути, щоб це от просто збіглося. І це означає, що завтра ми почуємо, що саме Путін застосовує проти Трампа, щоб переконати його відкласти санкції і відкласти передачу зброї Україні.
Угу. А не скаже, вибачте, Трамп, пане Сергію, що даю Путіну ще 2 тижні подумати, як це було вже раніше?
Я, знаєте, не думаю. От я думаю, що Трамп зараз скептичніше ставитись до Путіна. Знаєте чому? Лише з однієї причини. Путін не дає Трампу відчуття успіху, перемоги. Він не дає Трампу відчуття, що він величний. Трампу це дуже важливо. Тому, до речі, всі дипломати, які працюють з Трампом, вони намагаються підкреслити його велич. Ну, наприклад, там Мерц дарує йому історію його роду, там, як вони з Німеччини вийшли, а потім в Америку переселилися. Ізраїльський прем'єр висуває його на премію миру. От, і, до речі, Путін теж так само робив. Пам'ятаєте той портрет, який Путін подарував Трампу, який описує оце от невдалий замах на Трампа? Тому Трампу важливо відчувати себе величним і успішним. Путін цього відчуття не дає, але він дає йому надію, що, можливо, це колись станеться. Тому я думаю, що от таких уже відносин між Трампом і Путіним не будуть. Але все-таки, я думаю, Трамп буде брати на себе повну відповідальність за подальші санкції, сподіваючись, що, можливо, якогось дня все-таки Путін всерйоз заговорить про мир. Я думаю, що от таке невелике вікно, навіть не вікно, квартирка можливостей відкриється восени, коли завершиться літня так звана наступальна кампанія Росії, і з'ясується, що особливих успіхів Росія не досягла. До речі, один з варіантів продовження мирного процесу може стати залучення Китаю. Подивіться, от Лавров зараз зустрічається з міністром закордонних справ Китаю вже двічі на тиждень, паралельно з Рубіо. Тобто відбувається якесь залучення ще третіх гравців, яке дуже важливе. І, до речі, не випадково представник Китаю сказав голові Єврокомісії, що, мовляв, ну, Китай дуже обережно ставиться до завершення війни в Україні, бо вони там дуже переживають, що після того, якщо Росія програє цю війну, то тоді Америка візьметься за Китай. Тобто зараз відбувається залучення ще от Китаю, можливо, ще якихось сторін, ну, думаю, що насамперед Китаю. І напевно, що, можливо, буде обговорюватись, яка нова конфігурація влади у світі, і, зокрема, в Європі. Я поки що не гіпероптимістичний щодо цих очікувань, але можу точно сказати, що, ну, напевно, все-таки дипломатичний трек залишиться. Він не буде домінуючий, як це хоче Трамп, але він залишиться. І я думаю, що він посилить таку свою активність десь під осінь.
Пане Сергію, тоді в мене до вас таке питання. На які поступки може піти Російська Федерація? Бо ми бачимо, що в Росії, перепрошую, я зацитую і потім дам вам можливість.
Формально вона не піде ні на які.
В Росії заявляють, що зустрічі Путіна і Зеленського не буде до капітуляції України.
Ну, а як, от уявіть собі, ну це вам важко уявити, ну уявіть собі якогось пропагандиста, який пише темники Кремлю. Ну що, він напише йому щось інше? Ну, звісно, у Путіна будуть заявляти саме.
Окей, на що може піти, на які поступки піти Російська Федерація, на які кроки?
Ну, не, я думаю, що формально вони не підуть на жодні поступки. Але і думаю, що на якомусь етапі в Кремлі будуть згодні на замороження війни, тобто на паузу, для того, щоб переозброїтись і, можливо, і оце дуже важливий момент, можливо, почати новий етап війни. Це, можливо, буде залежати від одного, від нас і переважно від Європи, наскільки ми зможемо витратити правильно той час, який, можливо, ми отримаємо від цієї паузи. Тому я думаю, що оця от межа компромісу для Росії – це замороження війни. Але Кремль виставляє більші вимоги, вони хочуть втручатися і в те, що буде в Україні, там нав'язують якісь там закони, але я думаю, що це вже ті речі, які вже переходять червоні лінії, принаймні на сьогодні для нас. Тому я думаю, що до цього не дійде. Але поступки Кремля з точки зору істориків будуть полягати в тому, що Кремль буде вимушений згодитись з існуванням незалежної прозахідної української держави. Але публічно вони це ніколи не скажуть.
Замороження війни за яких умов, за яких обставин?
За умов, я думаю, що Україна, ну з того, що я чую від багатьох експертів і політиків, які говорять це так не публічно, я думаю, що Захід готовий буде дати гарантії Путіну те, що Україна не долучиться до НАТО, принаймні на найближчий час. Чому? Тому що НАТО не готові до війни з Росією, а це, по суті, може статися, ну, принаймні в цьому Путін зміг переконати багатьох натівських лідерів. Оце, я думаю, та буде межа компромісу з боку Заходу. Але я також, от, спілкуючись з експертами і західними лідерами окремими, чую від них таку приблизну формулу. Вони кажуть, ну, розумієте, ну от поки Путін живий, Україна не стане членом НАТО. Ну, не стане, буде постійна війна. Ну, а далі Путін вже не вічний. І постійно наводять приклад Фінляндії. Чому приклад Фінляндії? Тому що з свого часу, після Другої світової війни, Фінляндія взяла на себе зобов'язання бути нейтральною країною. Більше того, це зобов'язання підтвердив Захід. Але як тільки настала сприятлива геополітична ситуація через війну в Україні, Фінляндія одразу стала членом НАТО. Одразу, ніхто не заперечив.
Так. І дивіться, ніхто не висував там демілітаризацію, не вступ в НАТО і так далі.
От я думаю, що до України приблизно готується такий компроміс на Заході. Тобто на Заході будуть і надалі озброювати Україну, будуть працювати з Україною по військовій лінії. Більше того, особливо це будуть робити європейці не тому, що вони люблять Україну, а тому, що це в їхніх інтересах.
Тому що, ну, коли вони кажуть, що от поки війна триває в Україні, то вона не прийде в Європу. Ну, нас це дряпає, звичайно, але насправді в цьому є свій, якщо я так наважусь сказати, позитивний момент, який означає, що на Заході, в Європі, розуміють, що ключ до європейської безпеки зараз не в Вашингтоні, а в Україні. Тому я думаю, що в Європі будуть підтримувати з Україною військові зв'язки. Це зараз, по суті, відбувається. Ну, ця інформація в відкритих джерелах, що в багатьох європейських країнах, переважно Північної Європи, будуються заводи, військові заводи з однією метою – забезпечувати Україну зброєю. Ну, звісно, і себе теж, але переважно це все почалося через Україну. Тому от це буде робити Захід. Але при цьому Україна може бути формально не членом НАТО. От я думаю, що на це на Заході готові піти. А Путін зробить вигляд, що це його перемога, тому що він скаже, ну бачите, от ми не хотіли, щоб Україна не стала членом НАТО. Ну так от і НАТО і сказало, що Україна не є членом НАТО. Тому я думаю, що, можливо, навколо цього можуть бути досягнуті якісь, ну я б не сказав компроміси, а, ну, скажімо так, замороження війни. Я, до речі, думаю, що...
А замороження війни, пане Сергію, от я все хочу зрозуміти, замороження за яких обставин я мала на увазі і що тоді з цими тимчасово окупованими територіями? Як? Як бути? Що далі?
Я думаю, дивіться, я не хочу зараз робити якісь, ну, такі пропозиції, бо це буде звучати точно негарно, цим мають займатися політики, які несуть відповідальність за свої дії. Але як експерт я можу сказати, що щось подібне відбулось в багатьох інших країнах. Ну, наприклад, відбулось в Східній Німеччині, коли Західна Німеччина, ну, якби ніколи ж не визнавала, що вона поділена, але формально Східна Німеччина була під контролем Радянського Союзу. Коли настали геополітичні умови, Німеччина об'єдналася.
Ну, соцтабору, по суті.
Або, наприклад, Північна і Південна Корея. Так, там інші обставини.
Але через скільки років?
Там, так, ну, слухайте, ну, а скільки років? А треба було в 90-х роках Україні тоді ставити питання про вступ України до НАТО, як зробили наші сусіди з Центральної і Східної Європи. А що тоді в Україні було? А більшість громадської думки вважала, що НАТО – це ворожий блок. До 2014 року більшість українців вважала, що НАТО – це ворожий блок.
Ну, це ж була політика комуністичної партії.
Ну,
Я пам'ятаю, як вони ходили 1 травня з цими прапорами «Нет НАТО на восток»
це була політика, яка... Це просто я вам веду до того, що політичні рішення будуються на довготривалій історії.
в 2000-х роках.
І хотілося б так все швидко поміняти, але це все не просто так. І тому, ну, треба було тоді, я, наприклад, тоді, будучи студентом, завжди казав, що Росія рано чи пізно нападе в Україну, і треба Україні, поки можливість є, поки вона розхитана в 90-х роках, вступати в НАТО. Ну, хто тоді з таких, як я, слухав? Зараз, на щастя, вже в Україні є консенсус, але не така сприятлива геополітична ситуація. Але ж вона не буде завжди такою. От в Росії завжди, до речі, відбуваються, коли в Росії відбувається смута, коли там відбувається перестройка, смута, якийсь там роздрай внутрішній, це завжди є шанс для сусідів. От цей шанс в 90-х роках використали з країни Східної і Центральної Європи.
І країни Балтики, до речі, і проти членства НАТО, яких теж виступала Росія свого часу. Свого часу використала цей шанс вже і Фінляндія. Я впевнений, що настане шанс, і отут дуже важливо, щоб ми цей шанс використали, коли Україна може долучитися до НАТО, але, можливо, це не стане так швидко, як би нам хотілося, але цьому є причина. Тому що про це треба було думати раніше, коли, от, наприклад, в Східній і Центральній Європі, ну, наприклад, в Польщі, чи в Чехії, чи навіть в Угорщині, та там навіть не було дискусій, чи мають ці країни стати членами НАТО, чи ні. Там не було дискусій навіть. Вони зразу тому і стали учасниками Північно-Атлантичного альянсу, і зараз там мир.
Ну, та-та-та.
Тому треба робити правильні уроки своєї історії. Ну, як
Пане Сергію, я перепрошую, у нас мало часу залишається, але хочу вам поставити таке питання, можливо, дещо дивне, але глядачі запитують, і я наважусь і це вас теж запитаю. Чи може таке бути, за яких обставин це може бути, що Україна розвернеться до Росії?
є такий сценарій, я в нього не дуже вірю з одної причини. Знаєте, цей сценарій порівнюють з Грузією. І кажуть, що дивіться, от Грузія ж була така антиросійська, прозахідна, а тепер подивіться, невеличка війна, і вона вже розвернулася. Чим Грузія відрізняється від України? Перше, Грузія маленька.
Так.
І вона не дала того бою Росії, який дає Україна. І, ну, я вам чесно скажу, в Грузії не було таких жертв, які є в Україні. Грузія не заплатила таку високу ціну за свою незалежність, як платить зараз Україна. Я не уявляю собі, щоб в Україні після цієї війни були проросійські партії. Так, будуть, напевно, партії, які будуть займати помірковану позицію. Ну, як приклад, знову таки, <laughs> можна назвати Фінляндія часів Холодної війни. Ну, це ж Фінляндія ж не була учасником соціалістичного альянсу, але вона займала таку помірковану позицію. Таку, от ми з Радянським Союзом не сваримося, бо ми розуміємо, що це погано.
Угу.
От я думаю, що такі партії теоретично, я повірю, що будуть існувати, але вони не будуть казати, що Росія нам друг і брат.
Угу.
Вони просто будуть пояснювати, що давайте знаходити якихось моментів, щоб війна не повторилася.
Ну, дай Боже. Окей.
Але я не вірю ніколи і не повірю після цих жертв в проросійську Україну.
Почули. Дякую, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Дякую, що відповіли на мої запитання. Політолог Сергій Таран був з нами на зв'язку.